Чекай, це ще запутати в траву та впати адвина.
Хоча весна була, період вегетації розпочався, ну, для Закарпаття в нормальних умовах, скажімо, в календарний період, але самий місяць травень був надзвичайно холодний. От після періоду цвітіння процес вегетації трошки стримувався. Ну, але вже от, завдячуючи тому, що вересень у нас такий теплий, то ми чим більше сума активних температур, чим кращі погодні умови під час дозрівання і збирання, тобто місяць вересень, він вирівнює ці речі. Бувають роки, само собою, коли ми збір розпочинали в середині серпня. Але це був рік, коли відсутність опадів практично було 90 днів. І це складно. Але виноград у нас, не, бачите, без поливу, але він витримав такі екстремальні природні кліматичні умови. І наразі цей рік хороший.
Сорт цитронний магарач, з нього будемо робити сухі вина. Діляємо бумбулі і потім робимо з нього вино. Шилим половину убрали, десь коло 10 тонн вже убрали. І будемо надіятися, що слідуючий рік ліпше буде. Його так, поки назад не піде, не хоче вперед йти. Тепер от, ну це вже все видавлює до кінця.